Роботи відомого чернігівця Василя Лопати до цього часу можна було побачити лише частково. До 25-ї річниці незалежності співробітники обласного художнього музею презентували першу персональну виставку художника. В неї увійшло 41 полотно. Василь Лопата все своє творче життя присвятив саме українській темі, хоча вже багато років разом із родиною живе за кордоном. Ще на початку свого творчого шляху художник створював ілюстрації до творів відомих українських класиків Лесі Українки та Тараса Шевченка. Проте відомим він став саме завдяки роботі над художнім оформленням першої в незалежній Україні національної грошової купюри.
У 1991 році розпочав художнє оформлення української гривні. Це його мистецький доробок. Ну і окрім цього найпоширенішого його виду мистецтва, у кожного з нас є український паспорт зразка 1991 року. Це теж його художнє оформлення. На додаток до цього багато українців ще мають дипломатичний паспорт зразка 1993 року. Це теж робота нашого славного земляка.
Виставку також присвятили ювілею художника. Цьогоріч йому виповнюється 75 років. Пише Василь Лопата у стилі станкової графіки, також опанував станковий живопис. На виставці представили цілий ряд робіт у стилі станкового живопису на релігійну тематику. На презентацію виставки не змогла не прийти двоюрідна онука Василя Лопати. Дівчина живе в Чернігові і спілкуватися з родичами, каже, вдається дуже рідко. Приємно було бачити роботи свого діда, особливо портрет його матері. Зізнається, у такі хвилини не можна не пишатись своєю родиною.
Дуже гарно, я думаю, дуже цікаво подивитися на ці витвори мистецтва, тому що вони вічні.
Василь Лопата не лише відомий художник та знаний культуролог, він ще й письменник. У його доробку є кілька автобіографічних книжок. Ознайомитися з виставкою може кожен у залі обласного художнього музею.